Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас п'яте серпня, двадцять п'ятий рік, вівторок. Зараз я хочу показати дві цікаві форми. Ну, це буде вже цікаві форми іменно для початківців. Той, хто шукає, який виноград посадити. Друзі, хочу показати дві такі робочі лошадки. Одна біла, одна червона, які ростуть на моєму виноград-, на, на моїй виноградній ділянці, от яких я просто в захваті і рекомендую початківцям. Той, хто хоче садити якийсь виноград, там, шукає, вагається. О, дивіться, друзі, на ваших очах гібридна форма гречки під назвою Міланка. Ось ці пагони. О. Прекрасна, прекрасна гібридна форма, друзі, рання. Має гарний мускат. Ну. М. Вже мускат є. І при тому, друзі, що дивіться, нагрузка ж у мене тут. О, якщо ви, якщо ви звернете дві, а то навіть на деяких пагонах і по три грони, і грони чималенькі. Дивіться, ось одна грона, да, втора грона, ось, ось, і ось третя грона. Тобто бачимо запилення гарне, що перше, що друге, що третє порядку. І якщо ви звернете увагу, ще куча пасинків, куча, отак по всьому кустику, <laughs> якщо ви бачите, куча пасинків. Ну, їх, ну, дуже багато. Тобто я на цій формі, я її грузю, вона е, на той рік знов так само буде, е, тобто без проблем. Оце все вона е, витримує, витягує. Е, терміни, в принципі, сильно не здвигаються. От форму вже можна зрізати. Дивіться, яка ягодка воно чимала. Має жовтий колір, приємний мускат. О. А потім ще й е, по осені буде ще й пасинковий врожай. І пасинковий врожай, що є, я, я, я все лишаю. О, він такий теж хрумкий, мускатний. О, шикарна форма. Це форма гречки Михайла, до, до речі, тобто гречки тільки можна сказати, велика подяка за, за цю форму. Ну, бомбезна форма. От дивіться, дві грони, да, на пагоні. Ось. Одна грона чи маленька, втора, да? Одна грона, втора грона. Раз, два, три грони. І, і, і вони чималенькі. Дивимося, теж ось. Одна грона, втора грона. І воно третя грона висить, вам видно, да? Ну, ну не, не буду я, не буду я показувати. Тобто ви ж бачите, що виноград крупний, врожайний. Е, росте він в мене на своїх коріннях, куча, ось дивіться, який пас-, пасинковий врожай. О.
Так що хто посадить цю форму, не пожалкує, друзі. Це вже такі форми, як я говорю, які вже е, провірені часом. Давайте я покажу. Ягодка. Ну, така ягодка вся. Просто тут вже вечір і сонечко заходить. Чимала, чимала тут ягодка. Давайте цю зірву. Дивіться. А ну, щас я. Така м'ясиста, м'ясиста м'якоть. При такій нагрузці, друзі, вже мускат відчувається, сахарок відчувається, вже можна і, в принципі, куштувати. А якщо б вона була б по одній гроні, і ягода була б крупніша. Просто вона в мене тут росте в такому місці. Це я, до речі, в мене саджанець був вирощений з одного черенка колись. Я робив прививки цієї форми. І з одної почки просто, ну, знаєте, як зимою, раді експерименту зробив собі саджанець. І от прививка в мене злетіла, а оцей саджанець одновічковий, який я його проростив, і лишився. І він прекрасно, прекрасно працює. Так що, друзі, хто посадить, не пожалкує. Робоча лошадка. Я думаю, в кого вона росте, тільки підтримують мене, може, в коментарях, хто напише. Ну, форма дуже чудова. Я, я знаю, я, я давав е, колись цю форму, ми мінялись там із Єрьоменком Геннадієм, а потім розмовляли, він каже, ну така форма, ну теж і тяговита, і грузи її, і, і, і витягує, да, і врожай дає. Тобто, ну, ось, хто полюбляє білу ягоду, друзі, і ще з, з легеньким, ну, з мускатиком вона, не пожалкуйте. І так, е, Міланка, селекція гречки. Там є, є з нього Мілана, а це Міланка. О, дивіться, придивляйтеся, садіть, і буде вам, буде у вас <laughs> один кустик, а якщо посадите два, то не, не будете знати, куди дівати цей врожай. <laughs> Друзі, я вам, я вам чесно кажу, вона на своїх коріннях, тобто форма сильно росла, витягує все, все, що ви тут на неї нагрузите. Зараз підійдемо ще тут неподалік, ще одна форма є. Так, друзі, підходимо. Ще показую, форма дуже, яка мені подобається. За нею вже зараз вже мало хто якби говорить, а я трішки опять буду говорити і хвалити її. Зараз об'ясню чому. Друзі, на ваших очах це форма Баранова Віктора Петровича під назвою Зоренька. Дивіться, яка вона Красиво, по-перше. Е, теж форма відноситься до раннього терміну. З гарною, я вважаю, ягодою. Е, ягода така, ну, як для раннього терміну, ну, ну, вважається крупна. Е, надврожайна форма. От дивіться, які грони. Гронки, да, воно, гронки чималі. А ну, зараз я цей листочок. Ну, вона просто горить. Тобто теж один-два кустика, і вона вас буде просто завалювати виноградом. Шикарна, шикарна форма. А оця грона, до речі, я не знаю, скільки вона кілограм. Якщо вам буде видно, отаку оце ось вона тут починається, і оце все одна грона. Вона, вона така широка, здорова тут, ну я не знаю, це все одна грона. Аж до землі. Ну і там, і там, і там. А про зореньку я вам зараз скажу два слова. Дивіться, друзі, в цьому році <clears throat> купляв цих різних нових форм. Ну і планував же, що куди буду щепити. О, ну, форм наскільки я набрався, ну, багато, що ну, не було куди щепити. І е, виходить, що зоренька сама по собі вона така тягуча, тобто вона сильно росла, це вона в мене теж на власних коріннях. О. І вона росте тут, місце таке, ви ж бачите, вона тут не на шпалері, воно сусідське, сусідська ділянка, а вона просто в мене тут е, на межі. Як росте, це, це такий нерядний виноградний ряд. І тут сонце так після дванадцятої тільки години виходить сонце. До дванадцятої години тут тінь. Ну, таке невиноградне місце. О, до речі, я вам ще так покажу, що і помідори ростуть, да? О, говорять, що помідори з виноградом нельзя. Я їх не садив. Це якийсь самосів произошов. Тут ось ряд теж виноградний. Тут в мене, до речі, ви бачите, прививка стільний. Теж треба пронормувати, а де, ви бачите, теж, ну, то таке, вернемося чуть позже, може, до нього. І виходить, що, е, <laughs> щас я, що я хочу сказати, що я в цьому році, ну, думаю, зореньку переприв'ю тими новинками, тому що я в минулому році висадив ще кустик там, де таких на двохплощину, ну, виноградний ряд, а вона тяговита. Як би мені було і не жалко, думаю, переприв'ю в цьому році там новинкою. Я її зарізав, опять же, вона зарізана на один, ось дивіться. Ось одна, втора брунька, да? Одна брунечка, якщо вам видно. На одну, ну, кругом на одну брунечку, ось одна брунечка. Вона, е, потім вона почала пускати пагони і пішла волна оцих приморозків. Одна хвиля, друга хвиля, вона вимерзає, вимерзає, вимерзає. І, тобто вона вимерзала Ну, як я вам вже розповідав, що виноградник сильно цей е, вимерз. А потім, коли черга дійшла до прививок, тут пагонів не було взагалі, не було куди щепити. О, тільки десь там намічалися якісь там пагони, тільки там відбивати десь. Да. О. Ну, щеплення я цей рік робив, де, глаз, де очі бачили, да, та і Молдову там в дворі перепривив, і той Гарольд там, де, ну, в затишку. А потім вона відбила. Е, було густо, так все, всі, всі пагони я лишав, вона відбила. І, і я оце, е, я ж говорю, десь на початку липня тут зробив нормовку, тут урожай, тут все було в листях. І вона вже все, я до чого веду, що гляньте, яка вона врожайна. Вона, е, по-перше, восстановилася з нульових, ну, вам видно, що вона ось був сучок, так вона ж отут, бачите, як де, возле, возле цього сучка, тут нульові брунічки, ось порозпускалися, і вони несуть врожай. Ось, дивіться, теж один сучочок, ось в основання розпустилися, даже де стара деревина, і врожай. О, і так кругом. Тут немає такої длинної обрізочки. Ось, дивіться, теж. І все воно відбивало тут, де стара деревина. Та глянь, які грони. Грони ж не маленькі. Оця грона <laughs> там більше двох кілограм буде. Вона, ну що ви поняли, вона, воно товста, здорова така граняка, воно так аж, до, аж донизу, понизу волочиться. Вона мене цей рік ще більше вразила, о, враховуючи, що і підмерзла, і коротка обрізка, і, і все одно вона кожен рік, кожен рік я вам і показую, передивіться ві- відео минулого року, позаминулого року. О, і терміни вона вийшла знову рання. Ну, ну як, хіба це не шедевр? Я вважаю, Зорінька, це їй можна давати спокійно, сорт. Вона заслуговує цього. О. І грони шикарні, і смак тут такий при повному дозріванні, друзі. Ну я вам чесно кажу, е, ну непростий тут смак. Тут не, не мускат, але ж, ну, якийсь смак персика. От я завжди говорю, смак персика тут такий присутній при повному дозріванні. І так, е, <laughs> по білій ягодній, тобто хто посадить Міланку, не прогадає, хто посадить е, із розових, оце, таких з ранніх, оце зоренька, в кого нема, друзі, теж не прогадаєте. А помідори я, я тут бачив, я ж коли її, коли ж готовий під прививку, потім вона вимерзла. Тут е, почали помідори, це самосів, я взагалі не знаю, откуда воно це все, тут ніхто їх не садив. Ну я лишив. І дивіться, і помідори є, і виноград росте. Тобто говорить, що сусідство з помідорами, ну, не, Ну, нельзя, <laughs> то я не знаю. Ростуть у мене воно і помідори тут. О. Вже тут і вибирали чималі. Це самосів. Я не знаю, що це за помідори. О, і прививки ось я зробив вже. Уже тут, до речі, вже. Бачите? Стільний. Я в минулому році її привив, але ж вона вимерзла. В цьому році я опять щепив. Дивіться. Бачите, прививочка. Один пагін. Тобто одне суцвіття і хорошо запилилося з помідорками. <laughs> І вторе хорошо запилилося, і перше, і второго. Тобто треба пронормувати. Зараз я зріжу після цього відео. Так, друзі, дякую за просмотр. А для початківцям, ще раз говорю, хто посадить Зоріньку і Міланку, друзі, це не пожалкуєте. Це форми, які провірені часом. О, і родючі, і тяговиті. У мене це не прививки, це на власних коріннях. Будете з урожаєм раннім, смачним, я вважаю, форми, які, які не то, що варті уваги, а, ну, дивіться, яка грона. Ну, ну хіба це не краса? І ось грона. Та яку грону кожну не візьмеш, вона, вона гарна, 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 гарна. Так, друзі, дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйтеся. Хто в поисках винограда, друзі, я вам показав, що купляти. Не пожалкуєте. Не пожалкуєте, друзі. Все, до зустрічі.